Справа вчителів Пилипецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів набула резонансу. І це не дивно, адже з юридичної точки зору змушувати платити пенсіонерів за опалення, яке надавали згідно із законом, нерозумно. А все розпочалось після зміни керівництва Пилипецької школи 2 роки тому, розповідає депутат районної ради.
То ця справа почалася після зміни керівництва Пилипецької загальноосвітньої школи, був поміняний директор. І щоб поміняти директора, відділом освіти була знайдена, придумана кримінальна справа, тобто за велику розтрату державних коштів, тобто незаконно обігрівався будинок вчителів, незаконно обігрівався сам директор школи. І була порушена кримінальна справа проти директора школи, а потім вдогонку проти сімей вчителів-пенсіонерів, які живуть у бувшому будинку вчителів, який зараз знаходиться на їхньому балансі.
Першою жертвою став колишній директор, якого за рішенням суду зобов'язали сплатити 16 тисяч гривень.
Суд, апеляційний суд області вирішив питання в користь ні документів на відрізання.
Зараз пенсіонер щомісяця сплачує 701 гривню зі своєї пенсії.
І крім цього, для нашої школи суд виграли, суд першої інстанції.
Винним себе не вважає. Каже, коли проводили центральне опалення в школі, то за законом в якості пільг провели опалення і в його будинок та будинок учителів. Однак на апеляцію у Василя Федоровича немає ні сил, ні здоров'я.
Вчителі в той період користувалися пільгами згідно закону України про освіту, стаття 57, де вчителям у сільській місцевості потрібно було, держава забезпечила безплатне житло, опалення і освітлення.
Проте 8 квартир у будинку вчителя так ніколи і не обогрівалися до кімнатної температури. Котельня не могла забезпечити теплом навіть школу. У квартирах вчителів стовпчик термометра не піднімався вище 5 градусів. Тому всі ці роки грілись своїми дровами, яких і сьогодні багато у дворі. За неіснуюче тепло в квартирах пенсіонерів зараз змушують платити близько 10 тисяч гривень.
Ну, травматологія.
У мене сама остання точка туй, і завжди було холодно. 2-3 градуси в спальні, в прийомній. І тільки в кухні є такий шпор «Перемога», який огрівав оті всі кімнати. Мені дали платити тепер 10 тисяч, поверх 10 тисяч. Звідки я такі гроші візьму?
Були з кру. Прийшли до мене, взялися за радіатори. Кажуть, та такі у вас теплі радіатори. Кажуть, такі.
Рішення, яке ухвалив суд, таки на користь вчителів. Та відділ освіти Міжгірської районної державної адміністрації з цим не змирився. Нещодавно пенсіонери отримали листа, у якому йдеться про апеляцію.
Там у Снігурівці Миколаївської області, пішли на плац збирати помідори в Миколаївську область.
Вчителі свою правоту готові і далі відстоювати. Однак, коли її буде остаточно доведено в судових інстанціях, покаже час.